Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ух, ви бачили, друзі! Друзі, всім доброго ранку.
Всіх вітаємо.
Сьогодні ми приїхали з батьком на Десну, будемо шукати щуку. Бо скільки не їздили на Десну, все якось на щуку не попадали. Були судачки, а от де щука, це питання відкрите.
Ну що, у нас сьогоднішній формат риболовля з батьком, тому їхали полем, їхали лісом, кучугурами, але нарешті доїхали, тому їдемо туди, де е, важко дістатися, і будемо ловити там, де ну, майже не ступала рука, е, нога риболова. <laughs>
Отак, друзі. Що сьогодні зловимо, ви все побачите.
Але щоб вам було цікаво дивитися, а нам цікаво ловити, тому, як завжди, побатлимось. Да, хто скільки спіймає, у нас дві номінації. Більша кількість спійманої риби – це перша номінація, друга – Big Fish. Тому вболівайте, робіть ставки на Дмитра, ну і на мене. В кінці підведемо підсумки.
Одразу розпочну з дуже крутого місця. Тут у воді лежить дерево, яке слугує просто ідеальною засідкою для щуки. Якщо вона стала на цю ділянку, неодмінно вона буде і тут. Обловив корчика, <laughs> називається. О, бачите? Навіть вирвав приманку. Ай, клешню раку відпаяв. Доведеться замінювати. Дуже дивно, але перше місце не принесло жодної покльовки. А там такий корчик симпатичний лежав. Я навіть взяв і дальняк вкидав. Поставив чотирнадцять грамів і мандулу. Думаю, перевірю судака. Не спрацювало. Що ж, буду далі переміщатись. І я впевнений, що свою рибу ми сьогодні піймаємо. Все ж десна, тим більше погодка така чудова. Декілька слів зараз варто сказати про комплектик. На сьогодні я взяв максимально кайфовий інструмент, це вісімдесят шоста Azura Sawada ікс пі з тестовим діапазоном вісім двадцять вісім. Катушечка Shimano Stradic, на якому намотаний шнур нуль шість по Японії, як заявляє виробник. Це шнур Azura Kinetic, але він ближче плюсить до одинички. Десь такий. Повідець щучий, нуль п'ятдесят п'ять флюр. І зараз я вирішив поставити коливалочку.
Облов я починаю веєром. Спочатку обкидаю приберегову ділянку. В траві може сидіти як і невеличка щука, так і якась рядова кілошечка. І так іду веєром, обкидаючи площину. Проводку на коливалку використовую максимально примітивно. Роблю закид, даю коливалці опуститися або на дно, або в середній шар води. І просто веду рівномірочкою. О, а от і перша щука. Ай, зійшла, зійшла. Друзі, на коливалку. Якраз батько мені кричить, що у щуки шансів нема. <laughs> Да, на коливалочку.
Друзі, якщо ви думаєте, що у щуки є шанси сховатися, в неї шансів нема. Тому не зволікайте, робіть ставки.
О, риба. Риба. Ну, нарешті. Щучка. Невелика, але дуже бійка. Вон вона в траві. Заплуталась в траві. І знову таки на коливалочку. Недалеко. Така. Першенька. Це вже друга покльовка щуки, але перша реалізована. Гляньте, як коливалку схопила. Трійничок в пащі. Краса, кайфи. Кайфи, перша щучка на залізо. Друзі, ну що ж, перша щучка є. Вона відкриває сьогоднішній рахунок. Така невелика, але для початку піде.
Така, да, грам шістсот така красуня. Але вона перша.
Гляньте на що. На коливалочку. Причому так жадібно атакувала її. Прямісінько в зябрах трійничок був.
Я вам,
Коливалка Флагман Флекс. Хоп. І така красуня.
я вам казав, що в неї шансів нема сховати.
<laughs> Це точно. Щучку звільнили, а тепер йдемо відпускати. Нехай кличе трьошку.
Да. Бабусю з дідусем.
Попозірувала красиво, так і вальяжно. Так поплила. Пливи. <laughs> Молодець.
А рахунок то у нас один нуль.
Да, друзі, тому я побіг, не пішов, а побіг Дмитра доганяти.
Взяла п'ять метрів від мене. Отут на мілячку попід травою. Все дуже очікувано. Я зараз навіть нічого змінювати не буду. Швиденько пробіжусь і обловлю берегову зону коливалочкою. Так як я обловлюю мілячок, коливалку сильно на дно не опускаю, бо тут досить багато трави і невелика глибина. Роблю закид, трошки даю приманці опуститись, ну, десь в середній шар води і веду рівноміркою. На залізо ловити досить просто. Коли обловив прибережну ділянку, перевіряю русло. Це я роблю наступним чином. Коливалочка у мене одинадцятиграмова, звісно, її далеко не зажбурнути. Але тим не менш, тут ділянка така, де а, середину річки я цією вагою перекидаю і докидаю до русла. На руслі там глибинка близько двох з половиною-трьох метрів. Опускаю коливалку на дно, от бачите, торкнулась дна, і починаю вести рівномірною сходинкою. Назву цю проводку так. три, чотири, п'ять обертів катушки і роблю паузу. Буває, що на таку сходинку щука клює навіть краще, ніж на звичайну рівномірку. Імітую поранену рибку, яка от-от і впаде на дно, обезсилена. І це іноді дуже круто працює. О, є, друга. Зійшла! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Треба фрикціон затягнути, напевно. Щось... Другий схід вже за сьогодні. Ні, гачечки гострі. Дуже дивно. Схопила і зійшла.
Що, в мене було тільки одне клювання на фіолет на чотири дюйма і все.
І все, да?
Да.
Угу.
Тому три клювака.
У мене вже три.
І на колібалку.
Да, все на коливалку. Остання щука така непогана зійшла. Бачите, поки коливалка виграє. По клюванням у нас три один.
О, риба. Риба, друзі. На цикаду. А, це окунець. Хе-хе. Цикаду взяв. Восьмиграмову. О, вже зловив цикадку. Так, е, зразу скажу, що окунця я заберу. У нас на дачі є кішечка, яка дуже хоче свіженької рибки. Восьмиграмова цикадка в такому натуральному кольорі. І гляньте, який гарний окунець. Краса. Під бороду взяв. Більше я клювань не заробив, отож повертаємось назад і будемо більш ретельно обловлювати ділянку, яку ми вже пройшли. Зараз у мене стоїть цикадка, далі буду пробувати як і гуму, причому різного розміру і форми, так і різні альтернативні приманки. Є. Є. Ну, невелика знову. Але все ж таки на коливалочку. Гляньте. Змінив колір, поставив таку провокуючу і ще одну щучку вдалося доловити. Так, у нас вже три нуль рахунок. <laughs> Да. Гляньте, як зачепилась. Гляньте, як зачепилась. Перекрутила флюр і зачепилась біля ока. Все. О, пішла. Та сама коливалочка, тільки в іншому кольорі. Сьогодні вони роблять вітер. Це в мене вже, якщо не помиляюсь, четверта щуча покльовка. Ану покажи наш сьогоднішній улов. От, друзі. <laughs>
Кішка буде задоволена, да.
Ну, я вам скажу, що з таким уловом якось соромно повертатись додому.
Да.
Треба щось гарне вполювати.
Але дідусь просив, говорить, хоч Мурці щось привезіть. Тому от Мурці веземо <laughs> отакий трофей.
А з гарною щукою у нас сьогодні не склалося. Батько пробував і силікон, причому різного розміру, і великий, і маленький. Я впирався більше у залізо. Все ви побачили самі. Дві щучки у мене, ще декілька покльовок мав, один окунець і все. Зараз переїжджаємо на іншу локацію.
Да. Але ми зараз перекусимо і риболовлю ми не закінчуємо. Ми переїжджаємо на іншу локацію. І так, друзі, є рубрика «Готуємо на природі», а ми відкриваємо нову рубрику «Смачно їмо на природі». <laughs> Тому подивіться на наші смаколики.
Вау! Вау!
Тому всім приємного апетиту. Ми швиденько снідаємо і їдемо ловити наших щук і судаків.
Пробираємось тропами,
Да, оце, як кажуть, їдемо лісом. Їдемо лісом, їдемо полем. Куди?
кущами.
Куди їдемо? А хто його знає? <laughs>
Невже батько розловився?
А отак.
<laughs> Мега деснянський судак на чотири дюйма.
Да, але з нової локації з першого закиду.
Як вам таке?
Да, друзі, у нас рахунок три один. Тому всі, хто ставив на мене, ви не пожалкуєте. Я ще свою рибку спіймаю. Тому швиденько звільняємо і відпускаємо на чотири дюйми. Моторна олієчка. Ей, хвоста віддай. І пливе. Пливе додому. Ту! Я розловився.
Декілька слів варто сказати про місце лову. А тут ділянка з такою швидкою течією, досить різкий звал, метра на три глибини, і вздовж берега йде канава. І в цій канаві зазвичай стоїть як і судачок, так і щука. Будемо це все діло перевіряти. А так як звал тут в камінні, я буду використовувати джиг-голівки різних вагів. Зараз поставив двадцяточку, перед цим прокидав п'ятнадцять грамів, але п'ятнашки виявилось замало. Бо течія дуже і дуже стрімка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ух, ви бачили, друзі! Я не знаю, хто там на гачку, але щось здорове на чотири дюйма. Ай, зірвалась риба. Це була здоровенна риба. Я нічого зробити з нею не встиг. Фух. Підіймався на бровку. І як риба пішла в противохід.
Двохкольорова, двадцяточка, джиг-голівка. Ммм, погано засіклась, погано засіклась. А я нічого з цією рибою зробити не встиг. Друзі, підіймався приманкою по бровці, продирав через каміння, і от на цьому моменті щось схопило і потягнуло мій монтаж просто вниз за течією. Я нічого не встиг зробити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух, ви бачили, друзі.
Там була дійсно трофейна риба. Цікаво, чи це була трофейна щука, чи трофейний сомік, що теж вірогідно. Напишіть ваші здогадки у коментарях, буде цікаво почитати. Ну, риба там така була, друзі. Я думаю, аби стояв двійничок на монтажику, я б її засік. Але так як ми ловимо в камінні, використовую джиг-голівку. А все ж таки один гачок — це гірше, ніж два. Плюс-мінус в тому самому місці застряг в каміння. О, вийшов. Ось в чому плюс а, ловити на джиг-голівку з одинарним гачком. Воно менше застріє в камінні. Ну, а якщо застріє, то її можна спокійно продерти. Риба, риба, риба. Друзі, ну це щось підйомне вже. <laughs> Але дуже гарне. Гляньте, на течії стало. Це щука. Да, це щука. Причому дуже непогана. А, така в районі заліку. А ну її нахрапом. Опа! Сюда! Ой, гляньте. На чотири дюйма. Плюс-мінус того самого місця, де і клюнула попередня риба. Тож не виключено, що перед цим була трофейна щука. Ну, така трошки більша першої нашої сьогоднішньої. Ох, а бійка вона яка на течії. Клас, клас, друзі. Гляньте, як джиголівка її пробила. Тут без шансів. Ч-ч-ч-ч. Бачите, яка вона бійка. Приманочка від Lucky John. Чесно кажучи, не пам'ятаю назву моделі, але це копія на свінг. Чотирьохдюймовий щасливий Джон. <laughs> Дві останні покльовки приніс. Декілька гарних кадрів із щучкою зробив. А тепер відпустимо красуню. Вона така підзалікова. Ну, в районі вісімсот грамчиків, я думаю. Давай, пливи. Давай, розвертайся. І клич мамок. Давай, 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 давай. Що це ти притворяєшся? Придурюється. Давай, все з тобою добре. Пішла. Коротше, клює сьогодні на коливалку і на щасливого Джона. <laughs> Силікон щасливий Джон. Гарна тут місцинка. Тут іде поглиблення, дерево, опущене в воду. І досить різкий кам'яний звал. Вага двадцять грамів сильно застріє в бровці. А менше тут і не поставиш, бо дуже сильна течія.
Ну що, друзі, е, по кількості Дмитра я не обловив, але за якістю, я думаю, що номінацію Big Fish все ж таки я візьму. Е, поки Дмитро там десь ходив, не знаю, де він ходив, е, в мене було декілька клювань, і е, дивіться, кого мені вдалося вполювати. От такий Соменко влетів. Дивіться, в мене Азура ікс пі з тестом до двадцяти восьми грамів. Хочу вам сказати, не знаю, як у інших, у мене саме цей спінінг заряджений виключно під сомів. Тому раджу всі, хто хоче спіймати, вполювати свій гарний трофей, ікс пі – це те, що треба. Ну що, а тепер давайте зважимо. Цікаво, скільки заважить цей Big Fish.
Кайф, просто кайф, деснянський монстр. Схоже, у мене все ж таки то була покльовка сома.
Да, е, друзі, е, розкажу, як це відбулося. Поставив офсетничок, бо е, під берегом є зачепчики, і почав робити так під, сорок, під кутом сорок п'ять градусів роблю закид е, вниз по течії. Е, поки приманочка, вага шістнадцять грамів, опускається на дно, це якраз береговий свал і бровочка. І е, робив рівномірочку, і десь на третій сходинці ввалив. І от як у Дмитра, ось Ви побачили. Паровоз пішов, я думав, велика щука. І єдине, що вдалося мені правильно зробити, це я пішов вниз за течією за ним і вимотував слабину. І коли вже я з ним зрівнявся, тоді вже я почав його викачувати. До останнього думав, що ну, такий трофейна гарна щука. Та, тому що боявся, що зріже флюра. А тепер давайте зважимо. Так, виставляємо на нулі. Так. Зараз ми, як кажуть, момент істини. Опа. Рівно чотири нуль п'ять, чотири кілограми. <laughs> Друзі, таке, о.
Четвірочка.
Але на течії, я вам скажу, це щось неперевершене.
А паща яка <laughs> здоровенна.
От такий красень. Порадував, друзі, я задоволений. Ну що, друзі, відпускаємо красунчика. Хай підростає і радує нас клюваннями. Пішов.
Все. Пішов на глибину. Ой-ой-ой-ой. Покльовка. Судача.
Русла?
Угу. На двадцять чотири грама переставився на важку вагу, бо тут така ділянка дуже стрімка течія, і тут трошки глибше. Така чітка тюк. Судакова. Що ж, друзі, за старою доброю традицією наших батлів оголошуємо наші результати. Я впіймав три щучки і одного окунця.
В мене був судачок і сомік. І так, номінацію більше спійманих риб отримує Дмитро. Але номінація Big Fish, ну, я думаю, по праву...
За батьком
Да, по праву забираю я. Соміка зважили чотири нуль п'ять, чотири кілограми чистої ваги. Це супер.
у мене теж був шанс поборотись зі своїм трофейчиком. Але не сьогодні, друзі.
Е, але риболовля була до обіду, риболовля була цікавою, батл був цікавий. Я сподіваюся, що і відос вам теж сподобався. <clears throat> Тому ставте вподобайки.
Що ж, друзі, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.
Будьте здорові!